Є новина, друзі. Ніч без шахедів в Україні практично вперше за півроку. Дослухайте до кінця. Як на мене, це основна новина. Після погроз Трампа ми побачили ніч без шахедів. Погроз про санкції для Путіна, тому що ці санкції, які пропонує Трамп, ну, як на мене, вони смертельні для е, російської економіки в дуже короткій перспективі. Так от, значить, є важіль впливу на Путіна. Це не панацея, це не говорить, що все, вогонь припинений, що вже скоро наступить мир, але ми бачимо результат одної погрози. Одної погрози. І це е, відбулося. І це дуже добре, що сьогодні Трамп знову повторив, що він готовий і він не виключає посилення санкцій проти Путіна. Також він говорив знову про цю рабську угоду. Ну, він не договорює, а можливо навіть і бреше, тому що він каже, що по угоді все було домовлено, все там прекрасно по угоді, рабовласницькій. Це рабовласницька угода, вже всі ЗМІ світу прямо її називають рабовласницьку. А коли я казав, що це угода про кінець України, боти Зеленського атакували мене і кричали: ні-ні, там все не так, це все неправда, ви не знаєте, не знаєте. А тепер вже всі ЗМІ світу говорять, що це рабовласницька угода. Так от Трамп Трамп каже, що Зеленський і влада вимагають вступ в НАТО. Тобто, в принципі, ну я так зрозумів з його слів, що Україна нібито готова підписати рабовласницьку угоду і визнати борг, якщо, якщо нас візьмуть в НАТО. Знаєте, ну це, в принципі, варіант. Варіант, тому що якщо б він нас взяв в НАТО і фіг вже з тим боргом, але ми б мали спокій від того, ну, Мордора і Росії, який нас постійно атакує. Ну, дай Бог, щоб от перша ніч і всі ночі наступні теж були без шахедів, без ракет. Напишіть, що ви думаєте про це все. Чи ви готові на борг за те, щоб нас взяли в НАТО? Хоча Трамп одразу заявив, що в НАТО не буде і НАТО ніхто не обіцяв, і ну, ми цього забезпечити не зможемо. Напишіть, що думаєте.